У дитсадку Звягеля на Житомирщині встановили сонячну станцію і от на днях тепловий насос. Тож закладу відтепер взагалі не страшні перебої з енергопостачанням. Як працює автономний садочок та чи можна досвід Звягеля застосувати в інших українських містах, розкаже Володимир Миколайчук.
Цей потужний тепловий насос нагріває воду в дитсадочку та підлогу усього першого поверху, а ще басейн єдиний для дошкільнят у Звягелі.
До встановлення насосу температура навіть влітку була близько двадцяти семи градусів. І на сьогоднішній день, коли ми заходимо взимку і діти мають комфорт, мають тридцять два градуси, в перебування в басейні – це величезна радість, тому що це про здоров'я, це про майбутнє.
Обладнання на майже три мільйони гривень встановили за підтримки уряду Німеччини. Вже підрахували, економитимуть на енергоносіях по півмільйона щороку. Та найголовніше, діти можуть плавати не тільки в опалювальний сезон, а щодня.
Басейн відвідують не тільки діти нашого закладу, а відвідують всі дошкільнята громади. Згідно графіка, згідно підвозом шкільним автобусом ми маємо. В планах нас ще надавати платні послуги, тому що є потреба. Дуже багато батьків хоче і на вихідних приводити діток.
А ще під час віялових відключень в садочку завжди є світло. Від літа тут працює сонячна станція. Вже виробила двадцять три тисячі кіловат електроенергії.
Якщо, не дай Бог, відключення, ми зрозум... ми будемо знати, що наші діти не замерзнуть, нічого з ними не трапиться, що вони в безпеці. І ми спокійні.
Із Житомирської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.